Вітаю, друзі! Нещодавно Служба безпеки України здійснила просто шикарну, унікальну військову операцію і нанесла чарівну шкоду стратегічній авіації Росії. Російські КАМАЗи в цій операції виконали роль троянських конів, з фур яких були запущені дрони камікадзе, які зробили свою справу на відмінно. Я хочу прокоментувати цю подію, але ж не тільки з точки зору військового успіху, а й з точки зору внутрішньополітичного успіху, як мені здається. І зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Так, дійсно, ця операція ввійде в історію російсько-української війни. По деяким даним, я бачив це в відкритих джерелах, знищено до 40% стратегічних бомбардувальників, які вбивали українців. Це вони взлітали і запускали ракети по наших містах, руйнуючи будинки разом з мирними мешканцями. Багато це чи мало? Зараз поясню. Поясню як колишній піхотинець. Якщо в піхотному підрозділі втрати дорівнюються 30%, то цей підрозділ вважається небоєздатним і виводиться з ділянки бойових дій для поповнення. Ну, принаймні так потрібно робити. Але ж ми знаємо, що в наших умовах часто це не робиться, але ж це не говорить про те, що підрозділ, який залишився з такими втратами на полі бою, боєздатний. А наші хлопці, які воюють оперативниками Служби безпеки України, знищили більше 30% російської стратегічної авіації. Так, в Росії зараз паніка, але ж чому вони так захвилювалися? До речі, російські пабліки і пропагандисти розганяють версію, що це начебто зробила ФСБ для того, щоб зірвати мирні переговори з Україною. Ну, уявляєте, <laughs> тобто вдарили по своїм стратегічним бомбардувальникам, яких вони не виробляють, для того, щоб уникнути перемовин з Україною. Ну, це бредятина, яку на голову не надінеш, і це знову підкреслює паніку там в Кремлі.
Від чого ця паніка? Та від того, що режиму Путіна все більше і більше не довіряють кремлівські башти, тобто клани російські, які чекали від війни з Україною дуже серйозні дивіденди. Україна мала пасти ще в 2014 році. Ні, вийшли такі, як я, добровольці, взяли в руки зброю і дали по соплях цій самій потужній чи другій по потужності армії в світі. В 22-му у них не вийшов бліцкриг, знову поразка. Армія Росії топчеться, не демонструючи взагалі ніяких успіхів. Єдине, вони в 22-му демонстрували свої п'ятки, коли бігли з-під Києва, з Харкова, Сум і інших регіонів нашої країни, тому що ми їх били. А вони не хочуть вмирати, тому тікають. Путін потрапив у пастку, яку сам собі створив. Ну, точніше, колективний Путін. Ми ж розуміємо, що замість нього виходять кукли, які транслюють імперську політику. Якщо говорити просто, Путін облажався. І тепер там, наскільки мені відомо, а я десь там спілкуюсь з людьми, які розуміються на цих справах, мають інформацію, недовіра клану Путіна з боку інших кланів зростає, і це проблема для них. І це може потягнути за собою заміну путінського клану на більш адекватний клан, хоча всі вони хворіють імперською хворобою. Добре це для нас? Безумовно, добре. Хай в них там все тріщить, ламається, хай вони б'ють один одного, відривають бошки і башти. Чим більше там буде отакої паніки і істерики, тим краще для нас. Бо закон війни каже, для того, щоб перемогти противника, зроби так, щоб всередині його війська запанувала зневіра, паніка і деморалізація. Власне, що зараз і відбувається в Кремлі. Звичайно, ця успішна спецоперація приковала до України весь світ. І, на мою думку, після такої операції, після такого удару по військовим об'єктам Росії, Україна продемонструвала здатність власноруч наносити удари на стратегічній глибині Росії, не очікуючи зброю від Заходу. От така демонстрація сили і духу має змусити наших західних партнерів почервоніти, а НАТО негайно вступити до лав Збройних сил України. Цей удар наче дав ляпаса нашим оцим стурбованим партнерам, які досі трусяться від одної назви Росії.
Але ж мене зацікавила інша сторона цієї події, про яку мало хто говорить. Чому так відбувається? Такі операції проводяться лише тільки після того, як вони узгоджені з вищим політичним керівництвом країни. А хто у нас вище політичне керівництво? Це Зеленський і Єрмак, які з перших днів вторгнення проводять політику капітуляції. Ми ж пам'ятаємо ці всі забіги в Стамбулі, і ця тенденція не припиняється й досі. Починаючи з здачі Чонгару, ми були свідками, як здавався Донбас. Ми бачили всі ці браковані міни, які постачалися на фронт. Я впевнений, що доки міністром оборони буде Умєров, який ініціював зміни до закону про мобілізаційну підготовку і таким чином дав зелене світло незаконним формуванням ТЦК, вбивши робочу систему військових комісаріатів, а Зеленський підписав ці зміни, то в результаті ми отримали зрив мобілізаційного процесу, за яким стоїть Умєров і Зеленський. Так от, доки Умєров буде керувати Міністерством оборони, перемога буде неможливою. Доки економікою буде керувати Гетманцев, людина російського шпіона Сівковича, як би ми не вірили в перемогу, вона буде недосяжною. І ці персонажі, що Умєров, що Гетманцев, вони ж призначені на ці дуже важливі сьогодні посади Зеленського. Так що ж відбувається? Що сталося? Що люди, які не бажають воювати, які бажають домовлятися, торгувати Україною, її територіями тільки для того, щоб якось врятувати свої шкірки, і раптом така успішна операція стратегічного рівня. Аналізуючи те, що зараз відбувається в Україні, дивлячись на те, як народ сприймає оці всі зрадницькі рішення Банкової, слідкуючи за тим, про що зараз говорять в окопах командири безпосередньо на лінії фронту, я роблю один, на мій погляд, логічний висновок. В колі політичного керівництва з'явилася група, для якої Україна – це не порожнє місце. І ця група з кожним днем стає все міцніше і починає впливати на це гниле політичне керівництво. Я підозрюю, що це вже результати внутрішнього реформування Збройних сил України. Такі бригади, як Мадяра, Третя штурмова, інші Вони вже домінують на фронті і з їх думкою вже рахуються. А політичне керівництво, розуміючи, що вони аж ніяк не зможуть вплинути на народ України, зламати його волю до перемоги, змушено рахуватися з думкою цієї групи. Іншого я не бачу. Правда, є ще одна версія, але ж вона витікає з цієї першої версії. І вона про те, що і Зеленський, і Єрмак, і його оточення, ну, настільки вже накосячили всім, і Кремлю, і Білому дому, і європейським партнерам, і народу України. Вони вже не знають, що з ними буде. Вони перелякані, і пощади їм ніхто не обіцяє. Вже навіть якщо вони і погодяться з Путіним на здачу, то там вже братва чекає їх, всіх цих 5 менеджерів і тих, хто крав тут, обкрадав мільярдами, вже обвісився, вони їх будуть рвати. І ці наші українські гниди знають про це. Вони знають про те, що цивілізований світ їм не пробачить мародерство і теж буде засуджувати. Тому програш України для них також катастрофічний, як і перемога. Але ж вони змушені сьогодні прогибатися під громадською думкою і, скоріш за все, впливом оцієї ястребиної групи, яка домінує в середовищі топових політиків, тобто тих, хто приймає рішення. І, на мій погляд, оце є дуже гарна новина для нас, українців, тому що щось там всередині таки відбувається. Але ж ми не можемо з вами розслаблятися. Наша війна попереду, як зовні, так і всередині України. І у нас нема з вами, друзі, іншого варіанту, ніж як перемагати. Бо йдеться про нашу з вами долю і долю України. А ми її нікому не віддамо. Це моя позиція, я на неї стою твердо. Цікава ваша думка з того, про що я говорив. Чи погоджуєтесь ви зі мною, чи ви бачите інші аспекти, такі, які я не бачу. Напишіть про це в коментарях. Всіх обняв, віримо в ЗСУ, переможемо!